Вітаю вас! Сьогодні ми з вами готуємо страву з курячих сердечок. Вона може стати гарною вечерею, а також доповненням і до обіду. І тож готуємо! Для приготування страви я беру пів кілограма курячих сердечок. Попередньо я їх замочила в воді, щоб гарно зійшла кров, яка знаходиться всередині. А тепер беремо кожне сердечко, обдивляємося. Якщо на ньому присутній жирок, ми його не видаляємо. А ось якщо є залишки судин, а на цьому ось ми бачимо, що є залишки судин, ми обов'язково їх відрізаємо, гостреньким ножом це робимо ось так. І розрізаємо серце навпіл. Обдивляємося, чи немає всередині згустків крові, чи вони не залишились. Ні, серце без крові, тож ми його відразу відкладаємо і працюємо далі з кожним сердечком. Обдивляємося, одрізаємо, відрізаємо, що нам не потрібне, і розрізаємо. Ось в цьому сердечку є згустки крові. Обов'язково їх видаляємо, потім промиваємо і все. Кладемо і працюємо далі. Всі сердечки у нас перебраті, підготовані, і тож ми їх кладемо на розігріту сковорідку. Можна її навіть не змащувати олією, бо з них буде виділятися ще багатенько води. Кладемо і хвилиночок три обсмажуємо. А тим часом беремо дві цибулини середнього розміру, можна сказати, навіть трішки більші, ніж середнього розміру. І нарізаємо можна напівкільцями, можна пір'ячком, а можна четвертинами, кому як зручно. Цибуля наша порізана, від того, як вона порізана, смак страви не зміниться, тож вирішувати вам. І тепер беремо і обсмажуємо її на сковорідки, тобто пасируємо, можна з додаванням борошна. На сковорідку льємо олію та відправляємо нашу цибульку. Хай обсмажується. А тим часом сердечка пустили багато води, ми їх перевертаємо. Нехай ще трішки пустять, а потім можна цю воду зцідити і все, і продовжувати смажити. Додаємо трішки борошна, ну як трішки, півтори десь столових ложки.
Відразу перемішуємо і смажимо до напівпрозорості. І ось цибулька у нас уже стає прозорою, і її можна виключати. До речі, якщо ви полюбляєте моркву, то теж можна додати до цибулі моркву. І буде теж смачно. Але мені подобається більше просто цибуля з сердечками. Сердечки вже змінили свій колір. Вода у мене випарувалася, я її навіть не зливала, її було зовсім небагато. І тепер ми будемо поєднувати цибулю із сердечками. До цибулі додаємо серця, рідину не виливаємо, розподіляємо. Тепер солимо. Замітьте, що солимо ми лише коли сердечки в напівготовності. Ось так. Посолили. Тепер гарно поперчили. І за бажанням додаємо свої улюблені трави. Я додаю базилік. Гарно підійдуть також прованські трави. І додаю небагато сухого часнику. Ось так. А також підливаємо олійки і все це рум'янимо. Олійку я додаю рафіновану соняшникову. Зараз дамо трішки цибулі ще підсмагнути і тоді перемішаємо нашу страву. Так, ось така в нас цибуля, трішечки її підрумянило. Тож ми все перемішуємо і далі можемо смажити під закритою кришкою хвилинок п'ять. Страва вже дуже гарно пахне. Додаємо цукру для балансу смаків. Пройшло п'ятнадцять хвилиночок і наша страва майже готова. Тепер додаємо грамів двісті сметани. Якщо ви до цибулі не додавали борошно, то рекомендую додати його до сметани. І ось так. На середньому вогні зараз у нас страва.
Все гарно перемішуємо і під кришкою тушимо приблизно три-п'ять хвилиночок. Сердечки тушкуються, ми нарізаємо зелень. До них підійде зелень люба, чи то петрушка, чи то кріп, може бути базилік. Все, що завгодно, все, що ви полюбляєте. Тож нарізаємо. Рецептори вже працюють, бо на кухні аромат, чудовий аромат смачної страви. І тож наша страва готова. Погляньте, яка вона красива, апетитна. Накладаємо та будемо смакувати. Пройшло небагато часу і наша страва готова. Залишилося лише додати зелень. Зеленню сердечки саме краще смакують. Також можна додати ваш улюблений гарнір, чи то салат з овочами, свіжими овочами, і буде дуже й дуже смачно. У мене підспів якраз і хлібчик з льняним насінням, тож буду коштувати саме з хлібчиком. Страва вийшла дуже і дуже смачною. Сердечки готуються дуже швидко, тож менш ніж півгодини нашого часу і готова така гарна страва. Саме краще вони смакують саме з сметанно-вершковим соусом. Тож можете класти сметану, якщо нема сметани, є вершки, то додайте до вершків борошна і теж буде дуже й дуже смачно. Також хочу наголосити, що сіль треба додавати саме коли сердечки майже готові. На початку не додавайте, бо тоді вони загрубіють і не будуть такими ніжними, якими вони є зараз. Мені ця страва дуже подобається. Подобається тим, що вона швидко готується. Подобається тим, що вона дуже смачна. Головне підготувати сердечки, а все остальне то дуже і дуже швидко. Готуйте домашні страви, наповнюйте свої оселі ароматом смачної їжі та будьте всі живі та здорові. Заходьте до мене на канал, ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся, пишіть коментарі. До нових смачних рецептів!